Якось, коли вечірні тіні почали падати на земні простори, прекрасна дівчина забралася зручніше у своє м'яке ліжко. Її очі повільно заплющувалися, коли втома навалилася після довгого дня. Перш ніж поринути в царство Морфея, вона встигла загадати бажання вирушити в подорож чарівною країною снів. І ось вона відчула, як її м'яко огортає легкий туман. Вона розплющила очі і побачила, що знаходиться на звивистій стежці, оточеній високими деревами з химерними гілками. Місячне світло лилося крізь листя, освітлюючи шлях. Вона зачаровано озирнулася довкола, відчуваючи, як напруга покидає її тіло. Тихо ступаючи, дівчина продовжила свій чарівний шлях. Незабаром вона вийшла на невелику галявину, де виднілося озеро, що відбивало зоряне небо. На березі сиділи милі лісові істоти, ельфи, феї та гноми. Вони привітно помахали дівчині, запрошуючи приєднатися до них.
Вона підійшла і сіла поряд, відчуваючи, як тривоги та турботи залишають її розум. Разом вони милувалися танцем світлячків над водною гладдю, слухали ніжні пісні нічних птахів і насолоджувалися спокоєм цього чарівного місця. Вона відчувала, як з кожною секундою її повіки стають все важчими, а тіло все більш розслабленим. Втома остаточно відступила, поступаючись місцем умиротворення і глибокому здоровому сну. Так дівчина провела цю ніч, занурившись у солодкі мрії, сповнені краси та гармонії. Прокинувшись вранці, вона почувала себе відпочилою і сповненою нових сил. Її сонна казка подарувала їй ні з чим не порівняний відпочинок та умиротворення. Повіки його повільно опустилися, наче важкі штори на замерзлому вікні. Тонкі пальці, прохолодні та ніжні, торкнулися чола, м'яко масажуючи. Хвилі сну накочували на нього, огортаючи теплим покривалом спокою.
Він дозволив собі зануритися в їхню течію, відчуваючи, як тривоги і турботи відступають, поступаючись місцем блаженній знемозі. Перед його внутрішнім поглядом пропливали фантастичні краєвиди, засніжені гірські вершини, оповиті прозорим туманом, безкраї луки, посипані яскравими квітами, бірюзові води озера, в яких відбивалося безхмарне небо. Ці образи змінювали одне одного, наче фрагменти прекрасного сновидіння. Він ширяв над ними, відчуваючи невагомість і умиротворення. Поступово реальність віддалялася, розчиняючись у насолоді. Його свідомість поринала все глибше, поки не досягла безтурботної гавані, де не було місця тривогам і турботам, лише спокій, безтурботність і глибокий сон, що відновлює.